Невеличка кімнатка, в якій зазвичай проходили уроки недільної школи, нині перетворилась на міні-цех для пошиття нош, яких так не вистачає на фронті. Пастор церкви Воскресіння Володимир Амельченко розповів, що завдяки дружбі він дізнався про таку доброчинну справу і вирішив зі своїми парафіянами доєднатись до неї.
У мене є товариш Сергій Кацман, це керівник юдейської громади. Я прийшов до нього в гості, був у нього там в громаді, і я побачив, що вони розпочали. Він ще спочатку розповідав, що він хоче робити, бо він жив в Ізраїлі, він ці речі бачив, він бачив, як їм евакуює, як рятують людей. Він каже, це дуже така проста і гарна річ, яку треба для наших військових. І він розпочав це робити. Коли він розпочав робити, я про це розказав у нас в церкві, молоді, вони взагалі були в захваті від того, що люди роблять.
Дуже швидко ідея поширилась групами і знайшла тих, хто був готовий взятися до роботи чи чимось допомогти.
Зробили відео там таке рекламне, чи якби таке, і почали його розповсюджувати. Люди почали звертатись до нас. Швейна машинка, яка в нас стоїть в цеху, це приїхала до нас з Польщі. Жіночка, яка побачила це відео, вона захотіла допомогти нам. Про наші бажання вона дізналась і прислала нам цю машинку з Польщі. І ще одна машинка їде в дорозі. Ми сподіваємося, що може наступну неділю вона буде вже в нас. Коли Сергій мені показав це все, це, як робиться, він дав нам всю повністю технологію, як вони збираються, ці ноші. Каже, збирайте ви. Каже, ми каже, працюємо на одну перемогу для нашої країни. Так що так воно і почалося.
Праця пошиття нош доволі кропітка, але волонтерів це не лякає. Залучили людей дуже просто.
Церкві оголосили, сказали, що ми збираємося робити такий проєкт. І люди відгукнулися, це люди, які ходять до нашої церкви, які відвідують наші богослужіння. Вони зголосилися, почали допомагати. Виділяють вільний час, коли в кого є можливість, хтось до обіду, хтось після обіду приходять, хтось збирає, хтось шиє. Так, так воно все почалося.
Ноші максимально легкі, зручні та компактні. Про технологію пошиття розповідає волонтер Руслан.
Технологічний процес, в принципі, не дуже складний, але є свої нюанси, які потрібно знати. Тут, виходить, на ноші уходить у нас три види лент. Одна лента дуже велика, ну, довжина два сімсот, друга метр вісімсот, третя дев'ятсот сімдесят. Одних три штуки, інших одинадцять і ще одних п'ять штук. І просто тут головне, завдяки цьому столу, ми на, на ньому правильно фіксуємо ці всі ленти, фіксуються отакими ось до пістолетиками, це цінники в магазинах. І потім віддається на пошив. Ну, пошив – це саме такий складний процес, який займає дуже багато часу. Якщо одні ноші можна скласти двом людям за двадцять п'ять-тридцять хвилин, то пошити одні ноші – це від двох годин і може бути більше. Все залежить від професійності. У нас тут Віра Михайловна, вона великий професіонал, то вона зшиває за дві години, може і швидше зшити ноші.
Кравчині вже сімдесят три роки, не дивлячись на поважний вік, жінка може працювати на машинці до п'яти годин. Нині у цеху з кравчинями дефіцит, тож до співпраці запрошують всіх, хто готовий у такий спосіб наближати перемогу.
У нас велика потреба в тому, щоб люди, у нас є ще волонтери на домах, швачки, які шиють також. І у нас в цьому є якби велика потреба, тому що це основний процес, який, ну, він тормозить, будемо говорити так, наші можливості производственні, ну, волонтерські точніше. Якщо є люди, в яких, які можуть допомогти, це ремінна лента, вона виглядає досить така потужна, але шиється вона навіть на битовій машинці, в цілому вона непогана. Тому якщо є люди, які хочуть долучитися, то вони можуть з нами зв'язуватись, і от з братом Володимиром, чи як, і може допомагати.
Після того, як всі стрічки між собою скріплені, їх обережно складають і далі вони чекатимуть своєї черги на пошив. Вже три тижні постійно приходять у цех дві подружки Оксани. Дівчата говорять, що опанували справу швидко і роблять її із задоволенням.
Мы сразу с подружкой согласились, стали сюда приходить. Мы приходим сюда часто. Вначале первый раз я пришла, испугалась, я думала, у меня ничего не получится, но желание было очень большое помочь. Первый день я не очень понимала, а следующие дни уже мне легко очень все это делать. <laughs> Я это делаю с большим удовольствием.
Ми дуже задоволені, що є бажання і можливість приходити і долучитися до доброї справи.
Володимир Амельченко розповів, хто і де отримує ноші, які допомагають транспортувати поранених бійців.
Ноші ці ми відправляємо безпосередньо на фронт військовим. Є запити, дуже багато запитів. Ми відправляємо, відправляємо також капеланам, які працюють на стабілізаційних пунктах, і вони вже бойовим медикам напряму також видають ці ноші, і вони востребовані, так ми відправляємо.
Тож, якщо у вас є машинка для пошиву та бажання власноруч допомагати тим, хто захищає батьківщину, ви можете доєднатись до волонтерів.